На карту New Bay попадаємо на об'єкті сімсот четвертому. Ми в самому низу списка, наш взвод. І вирішуємо, що не поїдемо ми грати міст, тому що на мості у нас противника дві ес те, у нас в команді одна ес те, тому це буде найслабіше місце, де ми можемо грати, і вирішуємо, що нам треба чекати перекатку Т Т. Можна зробити це з цього місця або з будь-якого іншого, позаду трошки, можна там переїхати було трошки раніше, чекнути. Але точку Б вже хтось забирає, тому ми знаємо, що там хтось є, і маємо давати два шоти. Ми даємо на тисячу двісті сімдесят сумарно взводом, що не може не радувати. У нас можна сказати, що Йох буде вже шотним. Бачимо, трошки виглядуємо, бачимо, що Йох цілив сюди, але, але він від'їхав назад. Тому маємо протискати напрямок, допомогти Ісу сьомому. Це найвразливіше зараз місце, добрати двох йохів, два барабана. Причому, якщо на трьох снарядах вони кидешаться дуже швидко, тому треба їх забирати. На фугасі, щоб не було ні рікошетів і сто відсотків ми забрали Йоха, даємо йому на фугасі. Тут маємо підставитись, тому що не знаю, чи є в Йоха ще щось в барабані. На шістсот тридцять пробиваємо, барабан в нього на ка де, тому він не стріляв. Тим часом наш взводний відвалюється. Фугасом даю, аби просто не стояти. Реалізовувати Д П М треба. Накидувати дамаг. І сьомий закотився вже під Йоха. Забираю Йоха. І лишається у нас напрямок з ес те і двох П Т САУ на мосту. Я вирішую, що треба не їхати в лоб, трошки об'їхати, подивитися, хто де стоїть. Не заходить фугас, так як хотілося б. Пробиваємо і даємо чотириста хп дамагу. Не так багато, звісно, але це все одно щось. І ми робимо нерви нашій прогі в команді противника. Невлучно, невлучний постріл. Яга відкололася від команди. Бачу це і їду в той напрям.
ХП нам дозволяє грати агресивно, хоча проти барабана Прожетто, мабуть, ні, але Прожетто не поспішає зараз отримувати від нас шот. На фугасі я чекаю на вафлю, але бачу, що не дуже пробиваю, тому ставлю на ББ і забираю з бронебійного вафлю в ангар. Знову вийшло так, що відколовся я, але прикро, коли в тебе фугас проходить на п'ятсот, а в мене проходить на вісімсот. Прога вирішує, що йому тут робити нема чого, треба рвати дистанцію, і він правильно робить, але я розумію, що він буде десь тут. Через Прога стріляв першим, він мене тут чекав, тому після його пострілу я не зміг влучити в нього. Під таким кутом, друзі, можна виїжджати, отримувати рикошети, і прогу забираємо в ангар. До речі, ми грали на дні списку і грали проти десяток. Бій получився супер. п'ять фрагів, чотири тисячі чотириста дев'яносто шість у нас дамагу. Медаль Халонина. Це більше трьох фрагів в одному бою на П Т САУ. Плюс відзнака майстра. Сумарний дамаг у нас получився майже сім тисяч з моїм совзводним. Друзі, все буде Україна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарного дня. Пока.